Ноги складаємо перед собою. Спину тримаємо рівною, маківку тягнемо в стелю. Гарний вдих через ніс. Витягнули себе руками, видих. Ще раз вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один раз. Супер. Руки тягнемо в підлогу, голова зі сторони в сторону працює у нас. Шия повільно. Чотири, три, два, один. Малюємо полуколо понизу. Чотири, три, два, один. Супер. Нахили. Від одного плеча до іншого, спина рівна. І руки тягнуться у нас в підлогу. Чотири, три, два, один. Затримали голову на один бік, протилежну руку продовжуємо тягнути в підлогу. Чотири, три, два, один. Змінили. Чотири, три, два, один. Руки в замок за голову. Нахилили голову донизу, спину тримаємо рівною. Чотири, три, два, один. Супер. Підіймаємо голову, руки на плечі, прокрути назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки перед собою, розкриваємо грудний відділ. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. За лікті наверх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Нахиляємося в один бік і одразу тягнемося в інший. В один бік робимо вдих, в інший видих. Рука сильна. Витягуємо бокову лінію, розширюємо відстань між ребрами. Ще чотири, три, два, один. Супер. І поставила одну руку біля іншої руки, закрутилися на одну сторону, затрималися. Чотири, три, два, один. І перейшли на іншу сторону. Так само руку дотягнули.
Чотири, три, два, один. Супер. В центр вийшли, руки в замок, округлили грудну клітину, тримаємо. Чотири, три, два, один. Є. Руки назад, грудний відділ вперед. Чотири, три, два, один. Супер. Заштовхнули одну руку назад за себе, за лікоть, затрималися, спина рівна. Чотири, три, два, один. Нахил тулубу, затрималися. Чотири, три, два, один. Є. Повернулися в центр, інша рука так само. Заштовхнули її назад, затрималися рівно. Чотири, три, два, один. І нахил тулубу, затрималися. Чотири, три, два, один. Супер, є. Руки перед собою. І зараз ми з цього положення розкриваємо грудний відділ, гарно виштовхуємо грудну клітину вперед. Видих. Видих. Руки трошки в діагональ тягнемо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, ще один раз, один. Угу. Супер. Переводимо ноги, ноги на коліна, руки позаду в замок, лопатки з'єднані і поїхали. Нахил тулубу вперед, обережно, рівна спина. Округлюємося внизу і округлою спиною обережно підіймаємося наверх, погляд перед собою. Знов донизу і наверх видих. Донизу вдих. Чотири, три, два. І ще один раз. Один. Супер. Потягнулися зараз перед руками, сидимо на п'яточках, руки вперед, затрималися. Чотири, три, два, один. Відштовхуємося зараз від п'яток округлою спиною одразу виходимо вперед, спина округлена, впереді роб-, попереду робимо прогин і повертаємося назад на п'ятки. Сідничками торкнулися, знов пішли в округлення, округлою спиною вперед, прогин і через прогин назад. Ще видих, вдих. Дихання не затримуємо.
Чотири, три, два, ще один раз. Один. Супер, є. І вийшли на чотири точки опори, потягнулися однією рукою вперед, затрималися. Чотири, три, два, один. Змінила руку, іншу руку, руку тянемо вперед. Чотири, три, два, один. Супер. Вийшли на чотири точки. Потягнулися вперед по діагоналі перед рукою, яка в опорі. Чотири, три, два, один. Змінили сторону. Перед рукою. Чотири, три, два, один. На чотири точки опори. Закрутилися під руку. Чотири, три, два, один. Протилежну руку вздовж підлоги ще тримаємо. Чотири, три, два, один. Супер. Обережно на інший бік, так само під руку. Занирнули, затрималися. Чотири, три, два, один. Протилежна рука вздовж підлоги. Чотири, три, два, один. Є, вийшли з цього положення обережно. На чотири точки опори ще повернулися, у нас прогини. Вперед, погляд перед собою, прогнулися і округлили грудну клітину, зробили видих. Ще погляд перед собою і в округлення вийшли. Угу. Гарно відчуваєте, як лопатки ваші роз'їжджаються по сторонах, відштовхуйтесь гарно від килимочка. І таке дуже приємне розтяжіння в спині відчуваєте. Чотири, три, два, один. Угу. Знов сіли на п'ятки, потягнулись вперед руками, затрималися. Чотири, три, два, один. Є. І лягаємо зараз на спину. Руки по сторонах, ноги зігнуті, виштовхуємо в сідничний місток через підкрут тазу, підкручуємо таз наверх, виштовхуємо себе до планочки рівної і повертаємося обережно назад, так само через підкрут тазу, розкрутили копчик, поклали сіднички. Знов наверх вдих і донизу видих.
Вдих, видих. Угу. Ще. Шість, п'ять, чотири, три, два. Ще один раз. Один. Супер. Відриваємо копчик від підлоги, виходимо в сідничний місток і малюємо тазом коло. Один, два, три. Прям гарно намагайтеся з гарною амплітудою промалювати. Чотири, п'ять. Ще один раз. Шість. Супер. В іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Угу. Поклали таз на місце, на підлогу, ноги виводимо під кутом, руки догори. І зараз ми спускаємо протилежну руку ногу вздовж підлоги, вдих. І на видих повертаємо в вихідне положення. Видих. Вдих. Видих ще. Шість, п'ять, чотири, три, два, останній. Угу. Один. Руки і ноги залишаються в цьому положенні, і ми вкладаємо у бік протилежну руку ногу і повертаємо на місце. У бік вклали і на місце. Один, <clears throat> два, три, чотири, п'ять, шість, Сім. Ще один раз. Вісім. Супер. Підтягнули обидві ноги до себе, до грудного відділа. Копчик відірваний від підлоги. Затрималися. Чотири, три, два, один. Перевели руки на за великі пальці. Взялися, ноги під кутом, до себе підтягнули, колінка до себе. Чотири, три, два, один. Супер. Одну ногу до себе, іншу вздовж підлоги. Затрималися. Чотири, три, два, один. Змінили. Чотири, три, два, один. Знов два коліна до себе, до грудного відділа. Чотири, три, два, один. Супер. Є. І обережно підіймаємося через бік. Сідаємо на сіднички. Колінка рівні, не згинаємо, працюють стопи на себе від себе. Максимальне натяжіння. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. По одній, одна від себе, інша до себе. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Натягнула одну стопу на себе, затримала, інша стопа від себе. Чотири, три, два, один. Змінили. Колінка рівне, не згинаємо коліна. Чотири, три, два, один. Дві стопи на себе, затрималися. Чотири, три, два, один. Супер. Відпустили стопи, ближче до себе ноги поставили, виставили, видавили себе на носочки, затрималися. Чотири, три, два, один. На п'ятки. Знову виштовхнули на носки. Чотири, три, два, один. І ще один раз. Угу. Чотири, три, два, один. Шикарно є. Сіли зараз, ноги склали знов перед собою. Спина рівна, маківка тягнеться в стелю. Угу. Закрутилися за ногу, затрималися. Чотири, три, два, один. В іншу сторону, погляд за себе. Чотири, три, два, один. Повернулися в центр, вийшли на передпліччя, тримаємо. Чотири, три, два, один. В іншу сторону обережно. Чотири, три, два, один. Угу. Вийшли з цього положення, похиталися вперед-назад. З гарною амплітудою. Назад робимо видих, вперед вдих. Чотири, Три, два, один. Супер. І зараз ми підіймаємо руки догори, плечі опущені, затримали цю позицію. Спина у нас рівна, руки витягують нас догори, плечі не підіймаємо, маківка тягнеться в стелю, тримаємо цю позицію, можна прикрити очі, можна з відкритими, як ви хочете. Дихаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Відпускаємо руки, гарний вдих через ніс. Витягнули себе, видих. Ще раз вдих. Видих. І ще раз гарний вдих. І видих. Супер є. Бажаю всім гарного дня. Дівчата, сьогодні тренування. Не забуваємо на десять.